Рішення про внесення доповнень в рішення міської ради номер 1 від 16 листопада 2010 року. Зокрема, доповнити його пунктом 2.2, а саме встановити міському голові матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати у межах затверджених видатків на оплату праці. Я хочу дещо пояснити. Законодавством України передбачено для посадових осіб місцевого самоврядування, ну і для державних службовців, такий вид матеріальної допомоги, як для вирішення соціально-побутових питань. В практиці Трускавецької міської ради дане питання ніколи не розглядалося. Ну, зокрема, наскільки мені сказали, тільки в 2008 році така допомога виплачувалась працівникам міської ради. І тому за підсумками року, це в межах якраз річних видатків на оплату праці, бухгалтерія зробила підрахунки і є можливість виплатити таку матеріальну допомогу для таких потреб. Це передбачено, зокрема, постановою Кабінету міністрів номер 268 від 2006 року, що виплата, ну, зокрема, щодо цього рішення, що виплата міському голові, зокрема, такої допомоги, здійснюється на підставі рішення міської ради.
Я з жодними заявами не звертався, говорив, що мені ну, як свої не личить, те, щоб на це звертали увагу, бо тут, власне, журналісти прийшли, їх, напевно, це найбільше хвилює питання. От. Але якщо ми не виконаємо постанови, то ці кошти просто пропадуть, тому я кажу, добре, приймайте рішення, я ті кошти пожертвую на якісь там благочинні цілі. Хто звернеться, от, ті кошти будуть пожертвовані.
Біляченко хоче.
Біліченко? Ну, якщо його визнають соціально незахищеним.
Ні, Юник знає, що я хочу, а я не знаю, що я хочу.
Ага, не знаєте. Прошу.
А він каже, що ми поділимося.
Прошу, Юрій.
Ну, в такому варіанті, як звучить, воно звучить, звичайно, таким чином, що хто почує, власне, текст і не зрозуміє, що за ним стоїть, то буде дуже багато запитань, м'яко кажучи. Ну, чесно кажучи, я мав намір голосувати проти, але проголосую за, якщо зараз міський голова конкретно скаже, куди він ті гроші передасть. Бо насправді я не думаю, що питання в матеріальній допомозі, в матеріальному стані міському голови.
Хочете, можу вам передати.
Ні, дякую, мені не треба, я маю свої.
В другій школі будуємо капличку.
І ви туди передасте.
Ну, я не тільки туди, Ігор Федорович, я багато де даю.
Ні, ну там така сума велика, що її нема куди ділити просто. Давайте на капличку, та й все.
Ні, я маю на увазі, що не тільки ті кошти, а це, що є винагорода, я дав на другу школу, де я вчився, от, на капличку.
Ну, все. Тоді я голосую за.
У першій школі каналізація. Давайте пополам.
Директор школьного
Зразу давайте тоді рішення зробимо, куди ті гроші окремо.
Це вже не в нашій компетенції.
Ні, давайте голосувати. Давайте голосувати.
Хто за, прошу голосувати.
Не смішіть один одного.
Проти.
А ви чого не голосуєте, шановні?
Утримались. А я вже отримав доручення.
Ви нас підставили.
Ні, ну, ви нас підставили.
Все.
Антонович каже,
Дякую.
що ж я Яворському?
Так, на сьогоднішній день, панове.